Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Це, мабуть, буде першим таким відео в новому році. І сьогодні я хочу поговорити про те, чому я майже не видалила цей YouTube канал і не відмовилась від макіяжу. Не забувайте підписуватись на цей канал все-таки, ставити лайки, слідкувати за ним і ділитись своїми думками в коментарях. Тому поїхали. В цьому році я вирішила трошки змінити філософію цього YouTube каналу, тобто він зараз про макіяж, або верніше він був про макіяж для початківців українською мовою, а тепер ще до цього я хочу додати таку ціль або таку ідею – це робити макіяж органічною або нетоксичною косметикою. Тобто відноситися більш осмислено до вибору косметики і того, що ми наносимо собі на шкіру, на лице, на волосся і взагалі чим ми користуємось. Чому ж так? Насправді я е, готувалась до відео і подивилась е, декілька документалок, які я знайшла. Лінки на ці документалки я залишу в описі до відео, тому ви можете теж їх переглянути і, чесно кажучи, я б вам дуже рекомендувала їх подивитись. Отож, я їх подивилась, і на першій документалці я просто трошки так висадилась, злякалась, і перша моя така емоційна реакція була: ну все, типу, треба закривати канал, треба відмовлятись від макіяжу, бо це все страшно, і так далі і тому подібне. Але потім я трошки так зробила крок назад і зрозуміла, що коли якась інформація визиває у вас такий а, дуже емоційну таку реакцію, то потрібно а, заспокоїтись і дослідити це питання. Тому що я зрозуміла, що в принципі відмовитись повністю від макіяжу, ну, це трошки важко. Тобто в якийсь момент все одно захочеться нафарбуватись, захочеться якось щось спробувати, і так чи інакше, ну, ми будемо це робити. Тому я вирішила розібратись, що ж треба робити так, щоб не було багато шкоди від макіяжу. І от таким чином я прийшла до цієї ідеї про використання органічної косметики, про усвідомлене, усвідомлений вибір косметики і про те, як треба розбиратись, вміти розуміти, що в цій косметиці є, який її склад. Дуже цікавий факт, що приблизно дванадцять продуктів, саме косметичних продуктів, в середньому жінка використовує за день. І в цих дванадцяти продуктах насправді знаходиться сто шістдесят вісім хімікатів.
От просто я вам дам секундочку, і ви це осмисліть, що реально кожного дня ми наносимо на себе якісь речовини, які мають таку кількість сто шістдесят вісім різних хімікатів. І ми насправді навіть не задумуємося про те, наскільки це безпечно або шкідливо. Я задумалась, чому насправді ми не е, вдумуємося в те, якби, що знаходиться в складі косметики, яку ми на себе наносимо кожного дня. І я не кажу тільки про декоративну косметику, тобто тут йде мова і про шампуні, гелі для душа, лак для нігтів, тобто абсолютно все, чим ви користуєтесь. Чому ж ми якби не сильно вдумуємося? Ми дивимося на склад, бачимо купу незрозумілих слів, ще якоюсь англійською, латиною, і думаємо, ну, в принципі, якщо ж воно продається і люди багато купляють, і то все ок. Насправді, мені здається, що ми надіємося на те, якщо, якщо ці продукти продаються на загал в магазинах, то їх хтось перевіряє, що вони проходять певні якісь, не знаю, дослідження, і якби тільки після цього ми отримуємо їх в магазини. Наприклад, в Америці взагалі з цим дуже погано, тому що у них немає такого контролю, у них дуже багато дозволено токсичних речовин в косметиці, і навіть якщо в косметиці знайшли щось токсичне, вони навіть не можуть ніяк повпливати на те, щоб цю косметику вилучили з обігу. В Європі з цим трохи краще. Тут є такі регулятори, є такі закони, які вимагають, щоб в косметиці не було великого, так, тисячу, більше тисячі а, різних хімікатів, які заборонені, і їх не має бути в косметиці. Тобто трошки можна відчувати себе безпечніше. Але я вам скажу так, що навіть е, ті продукти, які е, виробляються в Європі, якщо їх перевіряти на сайті, де можна перевірити всі інгредієнти, показує те, що в цих продуктах європейських також є такі не дуже безпечні речовини. Ці токсичні речовини впливають якби і точково на здоров'я людини, яка використовує їх, так само і впливає ще й на довкілля, тому що чим більше ми користуємося такими продуктами, тим більше залишків їх опиняються десь в морях, в ґрунтах, і все це також отруює ще й природу навколо нас. Тому тут такі дві великі причини, чому потрібно усвідомлено підходити до вибору косметики і всього, що ви наносите собі на шкіру, не кажучи про те, що ми, якби, що потрапляє всередину, наприклад, з тією самою помадою або блиском для губ.
От, тому це дуже важливо, і е, я надіюсь, що ну, документалки, якщо ви їх побачите, е, вам дадуть більш яскраву картинку, або принаймні мої слова, яким ви повірите, е, якось допоможуть вам зрозуміти оцю важливість, і ви почнете більш усвідомлено підходити, і ви почнете більш усвідомлено підходити до вибору косметики. Все більше зараз звертають на це уваги через те, що є дослідження, є випадки, які вже підтверджені, що там люди страждали від того, що вони використовували певний косметичний продукт. Плюс також стан екології, він теж змушує людей задумуватись над тим, що ми викидаємо в природу і як ми її цим псуємо. Тому таких органічних компаній, які роблять косметику без токсичних речовин, їх стає дедалі більше. Радує те, що насправді така косметика є і серед українських брендів, і ну, ми можемо її використовувати без проблем як замінник тих брендів, які, наприклад, не думають про це і використовують токсичні речовини. Щоб краще вам візуально так от пояснити, використаю схему від руки, такий old school, але це і для мене легше було систематизувати, і вам пояснити. Тобто отут я, бачите, написала те, що от косметичний склад, і якщо брати самі, як мені здається, шкідливі речовини, які можуть бути в цьому складі, і ті, які потрібно уникати, то це будуть от саме наступні. Тобто, перше, що ми можемо сказати, це парабени. Вони дуже небезпечні і їх треба уникати сто процентів. Друге, формальдегіди, також супернебезпечні і треба їх уникати. Третє, тальк або його замінник міка. В основному це всі сухі продукти, тобто пудра, тіні, бронзери, рум'яна, хайлайтери. Якщо ви бачите, що там є на першому, другому місці оці речовини, вони саме небезпечні, коли їх вдихають. Тобто вони небезпечні і так, але сама сильна небезпека від них – це коли ви, наприклад, користуєтесь пудрою і вона там розлітається, і ви її вдихаєте. Тобто краще цього уникати. Або зовсім не користуватись і замість пудри просто користуватись таким папіром, блотером, який всмоктує в себе там вологу, жир. Або ж користуватись не щіточкою, а таким як спонжем, і не розсипчатою пудрою, а компактною. Тобто мінімізувати цю можливість вдихнути цей порошок. І також титаніум-діоксид. Взагалі він дуже розповсюджений, його, в принципі, дозволяють в косметиці, тому що він захищає, він як проти сонця, тобто захищає шкіру проти сонця. Але якщо він знаходиться також в сухому стані, як в пудрі, його теж не можна вдихати. Віддушки, практично це все, що має запах. Це дуже важко знайти. В більшості, навіть на сайті, коли ви перевіряєте продукт, всі віддушки, деякі можуть позначатись червоним, деякі оранжевим, але взагалі рекомендують використовувати максимально те, що не має запаху. І е, фталати. Теж е, дуже небезпечні речовини, яких треба уникати. Тут я ще зазначила сульфати і силікони. Їх теж бажано уникати, але трохи по іншій причині, тому що вони мають і позитивні властивості для шкіри, наприклад. Тобто сульфати вони гарно вимивають бруд і жир, а силікони вони зволожують, тобто вони допомагають шкірі утримувати воду. Але а, силікони при цьому можуть забивати пори, і для людей з акне це не ок. А, наприклад, сульфати, вони від того, що вони дуже агресивно можуть очищати шкіру, вони можуть подразнювати її сильно. Через те з ними просто треба бути обережним. Отож, коли я дізналась всю цю інформацію, я вирішила перевірити всю свою косметику, яка в мене є. А чесно кажучи, за ці півроку в мене її з'явилось багато. І я, в принципі, витратила на це якийсь час, але я не шкодую, тому що я перевірила реально всю косметику. Як я це робила? Я спочатку йшла на сайт, де може бути вказаний склад того чи іншого продукту. Наприклад, там я йшла на сайт, шукала, де є склад, копіювала його. Потім йшла на сайт Skin Charisma або E W G точка com. Я залишу посилання на ці сайти в описі, там також ви можете бачити їх тут. Там я вставляла їх в віконце і натискала «Аналізувати». Після цього видається такий звіт, де ви можете побачити, чи є парабени, чи є силікони, чи є сульфати, і далі розшифровка взагалі всіх компонентів по тому, чи вони шкідливі, не шкідливі. Якщо <clears throat> зеленим позначено, це нормально, якщо оранжевим, ну так, плюс-мінус, червоним це токсичне. Ось, тому я перевірила всю свою косметику, і далі в мене був такий чотириетапний аналіз. На другому кроці я відсіяла всі продукти, які мали в собі токсичні речовини. І, чесно кажучи, більшість з них я просто викинула. Це також легко робити, коли деякі продукти тобі не дуже подобались, але тобі було шкода їх викинути. Отут ці продукти першими пішли в смітник.
Але, чесно кажучи, з цієї групи, які типу токсичні речовини мають в собі, залишилось декілька продуктів, буквально декілька. І на третьому етапі я їх ще раз пере-, перевірила, а, так як я зрозуміла, що ну, відповідника в мене немає цим продуктам, а, і вони мені можуть пригодитись, а, я просто вирішила їх залишити, але зрозуміти, як використовувати цей продукт. А, що я маю на увазі? Тобто, а, має значення кількість і частота, і спосіб. Якщо певний продукт використовувати не часто, не багато, і, наприклад, якщо це сухий продукт, я знаю, що він має в собі тальк, то я його не буду використовувати великою кісточкою, щоб цей тальк розлітався і я його вдихала. Я буду робити максимально все, щоб він просто якби чіплявся до шкіри, але я його не вдихала. Так, це приносить шкоду, так чи інакше, але якщо робити це рідко і небагато, і не вдихати, то я надіюсь, що ну, шкоди буде не дуже багато або мінімально. Дуже надіюсь. Такі продукти я відклала, їх небагато, їх буквально три-чотири. Я просто знаю, що вони з червоної групи, і я їх часто не використовую. І четверте, я витратила час, щоб знайти відповідники серед органічної косметики, яка не містить в собі токсичних продуктів. Я зроблю окреме відео про те, як шукати ці відповідники, які відповідники я знайшла, але можу сказати, що вони є, їх легко знайти і проблем з цим немає. А як підсумок хочу сказати те, що е, я не закликаю до того, щоб ви зараз, почувши цю інформацію, подивившись документалки, почитавши статті, посилання на це все і на сайти, де можна перевіряти косметику, я залишу в описі, щоб ви просто зараз перевірили свою косметику і викинули половину. Тобто, якщо хтось хоче так зробити, я, наприклад, так зробила і ну, нормально. Якщо комусь важко це зробити, це також не проблема. Тобто, тут більше підхід не на те, щоб викидати косметику або нею не користуватись, або не користуватись якимись там послугами. Тут більше увага на те, щоб підходити усвідомлено до вибору косметики і того, чим ви користуєтесь. Якщо на даний момент у вас є косметика певна, ви розумієте, що там є якісь, ну, шкідливі речовини, ви не хочете її викидати, Добре, зменшіть частоту її використання, і коли у вас просто закінчиться цей продукт, наступний продукт уже купляйте з позиції оцього усвідомленого вибору. Перевіряйте його на склад і купляйте тільки після того, як будете впевнені, що там уже немає ніяких таких шкідливих речовин і токсичних хімікатів. Ви можете використати все, що у вас зараз є, з спокійною душею викинути пусті баночки, але просто все, що ви будете купляти після цього, я закликаю вас купляти усвідомлено, тобто перевіряти склад, і тільки після того, коли ви будете знати, що там немає токсичних речовин, купляти ці продукти. І поступово ваші продукти, ваша косметичка стане безпечною. Ви зробите краще для себе, для свого здоров'я, а ще й краще для довкілля. От така нова філософія цього каналу. Тобто тепер це не тільки канал, створений для того, щоб розвивати, підтримувати український YouTube, не тільки про те, щоб створювати контент українською мовою, не тільки про те, щоб вчитись разом зі мною макіяжу і різним там технікам, і догляду за собою, приділяти собі час, використовувати його як час для себе, як піклування про себе. І така е, велика ціль, філософія, щоб донести до е, якомога, якомога більше е, людей е, важливість усвідомленого вибору косметики і взагалі всіх продуктів, якими ви користуєтесь, щоб ви розбиралися в складниках тих продуктів, щоб ви вже візуально розуміли, якби плюс-мінус, чи є там шкідливі речовини, чи нема. Я надіюсь, це буде корисно. Я надіюсь, людей, які будуть так усвідомлено підходити до цього, буде ставати тільки більше, і що ця філософія буде діяти тільки на благо і допомагати всім моїм глядачам. Тому я вам дякую за увагу, будьте активними, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки. Якщо у вас є якісь коментарі, залишайте їх в коментарях. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!